Для всіх українців, хто тримає гроші в банках, існує певна сумна дата, яка драматично змінила їхнє фінансове життя. 8 жовтня 2008-го. У цей ранок середи країна дізналася, що вночі чиновники прибрали до рук Промінвестбанк. Він сколапсував напередодні і таким чином відкрив сезон фінансової кризи в Україні. Далі події розгорталися дуже швидко, і на початку цього року в руках держави опинилися вже три крупних банки. Плюс менший за розмірами, але найбільш скандальний банк «Київ». Незважаючи на махінації з комунальними платежами киян, він отримав більш ніж щедрий подарунок. Якщо додати до цих ще дрібних банкрутів, виходить, на сьогодні 18 українських банків стали жертвами глобальної фінансової кризи або жертвами безвідповідального роздавання кредитів, якщо бути відвертими. Є великі сумніви, чи 18 остаточна цифра. Останні півроку третина місцевих банків закінчила із фінансовим мінусом. В уряді готуються рятувати щонайменше ще 15 з них. Кого саме, поки таємниця. Та інше у центрі спецвисвітлення української банківської кризи у грошах та цінах на цьому тижні. Це трагедія мільйонів українців, депозити яких у заручниках проблемних банків. У наступні 5 днів історії цих жертв, які мандрували через всю Україну, щоб поділитися ними з глядачами ТVi. Ви дізнаєтесь більше про майбутнє гігантів Укрпромбанк та Надра, ліквідація яких може стати випробуванням для української економіки. Також історія банку банкрута Київ, чому на неї варто звернути увагу кожному українцю. Плюс поради, де шукати гроші та що робити, якщо ваш депозит заблокований у банку. Через 10 місяців від початку цієї банківської кризи в Україні зараз це вже факт. Ми свідки наймасовішого колапсу банків в її історії. За розмахами більшого від сірих подій у 90-х з їх трагічним символом Банком Україна. І жертви тих часів мають важливі повідомлення для тих, хто веде боротьбу за депозити сьогодні.
Саме у цій будівлі містився центральний офіс Банку Україна. Найпотужніший банк кредитував все сільське господарство країни. І не тільки. Мільйонні кредити без гарантій повернення надавалися при повній підтримці Нацбанку. А в 98-му стало зрозуміло – кредити не повернуть. Тепер масивну мармурову будівлю Банку Україна ділять між собою парламентські комітети, депутатський клуб та ще кілька установ. Після ліквідації майно банку націоналізували, бо держава взяла на себе його борги.
Проблемные задолженности в аграрном бизнесе в те времена достигал 50%. То есть каждый второй кредит исчезал. Естественно, когда доля этих кредитов достигла определенного размера, банк не смог выполнять свои обязательства, его выгоднее было закрыть.
Тут вкладники України перекривали рух транспорту і вимагали повернути їм депозити. Колишня вчителька пані Нелі саме тоді стала перейматися захистом інтересів вкладників. З боями жінка повертала собі вклад в іншому згорілому банку – Слов'янському. Вона пам'ятає, як парламент галасливо шукав винних у падінні банків.
Банк Украина был разворован. Правда, в Верховной Раде не назывались фамилии, но говорилось о том напрямую, что банки брались многомиллионные невозвратные кредиты.
Головні боржники обох банків, які б і мали віддавати гроші ошуканим вкладникам, умили руки. Сергій Єременко тоді працював у Нацбанку. Каже, керівництво НБУ просто заплющило очі на зниклі гроші.
Были обещания самых высоких лиц о вскрытии всех и привлечении виноватых к ответственности с возвратом активов, естественно. Но ничего такого не произошло, и она тихо сдохла.
Ліквідація банку затяглася на роки. Гроші вкладників повертала держава. Вкладники Банку Україна свої гроші до 50 тисяч гривень згодом отримали через фонд гарантування вкладів. А борг юридичним особам 600 мільйонів гривень досі висить у повітрі. Сьогодні у фонді гарантування вкладів грошей на повернення депозитів у разі банкрутства будь-якого потужного банку не вистачить. А реальна картина банкрутства фінустанов до виборів приховується, вважає колишній працівник НБУ.
Масса учреждений давно уже была банкротом. Это половина банка.
Сьогоднішні вкладники, як і клієнти згорілого банку Україна, намагаються повернути свої гроші протестами. Порятунок депозиту пані Нелі вважає справою рук самого вкладника.
Если руководство банка все-таки видит вашу активную жизненную позицию и не хочет, чтобы шум был поднят вокруг этого финучреждения, он предпочтет все-таки рассчитаться с вами.
Виборюючи свій депозит, вкладник має бути готовим до війни на два фронти – з банком і з державою, бо НБУ захищає інтереси фінустанов, а зовсім не клієнтів банків. Наталка Поленкова, Володимир Юр'єв, ТVi.
Ну і все, що ви маєте знати про цю банківську кризу в Україні у наступні дні, не пропустіть. Ще швидко на завершення перевіримо гривню та нафту. Для нацвалюти вихідні минули корисно, відносно її знецінення в обмінниках трохи загальмувало. Лише на 2 копійки гривня здала позиції проти dollar, знецінення проти euro поки взяло тайм-аут. Далі подивимось на кращі курси валют у туристичних регіонах країни, поки триває сезон відпусток. Тут найдорожча купівля та найдешевший продаж для euro та dollar в офіційних курсах валют від НБУ без суттєвих змін від п'ятниці. І відтоді без новини в ціні нафти, вона поки не рушає з місця після обвалу на минулому тижні. Тоді барель звалився з захмарних 73 доларів. В принципі, ціна у 70 баксів поки повністю задовольняє видобувачів нафти, вони збираються активно її підтримувати. Та надії для водіїв на планеті дають останні дані про глобальне споживання нафти. Воно поки й досі на занизькому рівні, тож за таких умов у барелю мало шансів втриматися нинішньої ціни. Гроші pesek@pesek.tbi.ua, адреса нашого мейлу, і YouTube канал ТVi, місце для ваших меседжів. Це два канали зв'язку із грошима та цінами. Активно використовуйте їх, якщо хочете поділитися власною історією боротьби за гроші в українських банках.